На цій домашній церкві, яка у нас, до речі, проходить, я забув в оголошеннях сказати, скажу зараз. У нас домашня церква є, проходить щосереди о 7 вечора. На неї можна приєднуватися онлайн, але також можна приїжджати офлайн, що є більш благословенно. Ми розбирали на цій домашній церкві таку тему про благословення. У багатьох християн складається таке враження, що якщо ти благословенний, то ти обов'язково успішний. В тебе має все складатися в житті. Якщо ж ти десь не успішний, то, можливо, ти не благословенний, або, можливо, з твоєю вірою щось не гаразд, бо, можливо, тобі треба щось поправити в твоєму хождінні з Богом, чи до церкви і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, в цілому це у людей так от воно десь в уявленні є. Чому? Тому що коли відбувається якась проблема у нас, або щось десь не виходить, ми одразу розчаровуємося. Інколи ображаємося на Бога, інколи на себе і говоримо: ну, ти ж обіцяв, да, ну я ж очікую. І щось якось не виходить. Особливо це актуально в еміграції. Приїхав в еміграцію, думав, що ти тут гори перевернеш. Я думаю, що кожен з нас, хто сидів, він так думав, бо ми всі чули з вами: Америка – країна чого? Можливостей. Як я кажу, а потім ми дізнаємося, що Америка – це країна невиконаних мрій. <laughs> Це вже пізніше. Да. І ось ми приїжджаємо і думаємо, ну якось же ж має воно реалізуватися в нашому житті. А воно не реалізовується, успіх не приходить. Або він приходить, а потім відходить неочікувано. І ми собі думаємо, можливо, щось з нашою вірою або з нашим життям не так. Але, друзі, я хочу вам сказати, що відсутність успіху дуже часто набагато більш благословенніше впливає на людську віру в Бога, аніж його присутність. От сьогодні ми з вами проговоримо на таку тему, як успіх, що веде до смерті, або успіх, що веде до загибелі. Хочу з вами прочитати спочатку Дії апостолів, 12 розділ. Це дуже цікавий розділ. Насправді, в цьому розділі, коли я його досліджував і читав, можна щонайменше 5 тем розповісти, 5 тем підняти. Ми зосередимось тільки на одній з них, але прочитаємо розділ майже весь. У кого немає Біблії, може слідкувати за Біблією на екрані, а також за тим, як я читаю. Я вам зараз прочитаю повністю, потім розкажу контекст, і ми з вами спробуємо розібрати цей розділ і цю тему. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці. Передав 4 четвіркам воїнів, щоби стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи.
Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися, надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу і другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю я, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ». Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком, де зібралося багато людей, і вони молилися. Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно і є. А вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі. Відчинивши, побачили його і жахнулися. Давши їм знак рукою, щоб мовчали, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову і братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день поміж воїнами, зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їм відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього і однодушно благали Власта царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, задягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини!» Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові. І з'їли його черви, і він помер. А Боже слово зростало і множилося. Варнава і Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком. Ось такий розділ. І так, Давайте я вам дам трохи контексту, щоб ви розуміли загального, а потім внутрішнього біблійного. Значить, перший загальний християнський концерт. На якому контекст, на якому тлі взагалі відбувається ця історія? Християнство існує вже близько 10 років після Воскресіння Ісуса Христа. Те, що відбулося, відбувається десь в 44-му році. До цього часу було вже кілька таких хвиль тривожних, потім заспокійливих, потім знов тривожних, потім знов заспокійливих. Перша тривожна хвиля відбувається десь через 3,5 роки, да, після там Воскресіння Христа, трошечки менше. Це помирає Стефан. Стефана забивають камінням. Потім, після того, як його забивають камінням, християни розповсюджуються по язичницьким містам, залишають Єрусалим. Потім трошки часу згодом Павло продовжує ці гоніння, той, що Савл. Пам'ятаєте, як він пише? «Я тягав християн за волосся, кидав їх у в'язниці» і так далі. Тобто ось це такий контекст, коли знову почало трясти церкву. Потім Павло навертається, і головний противник християнства стає християнином і знову перетворюється на спокій. І ось після такої невеличкої хвилі спокою ми бачимо, як начебто несподівано Ірод Агриппа І вбиває Якова. Хто такий Яків? Яків – це брат Завідєєв, це брат Івана, який напише книгу «Об'явлення» і який є одним з трьох найбільш наближених до Ісуса апостолів. Там був Петро, Яків, Іван. Пам'ятаєте, як вони колись підіслали свою маму до нього, до Ісуса Христа, і сказали, мама сказала, Ісус каже, що ти хочеш? Вона каже, будь ласка, допоможи моїм синам двом сісти у тебе одну по правий бік, а іншим по лівий бік. А він каже, чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещусь, і пити чашу, яку я п'ю? А вони сказали, можемо. Тоді він сказав, хрещенням будете хреститися і чашу будете пити, а кому сісти по правий чи по лівий бік, це приготовлено від Батька Небесного. Так ось цей випадок, коли Ірод вбиває Якова, це і є це хрещення, про яке казав Ісус. Тоді Яків і Іван цього не розуміли. Вони думали, що хрещення – це чаша, це щось добре для них, що принесе благословення. Насправді ж ми бачимо, що Яків закінчує своє життя серед апостолів першим. Його просто вбивають. І ми бачимо, що загинувши, він загинув десь напередодні Пасхи. Тобто було свято опрісноків. Що це за свято? Це свято, яке після Пасхи йде. Йде Пасха, а потім тиждень свята опрісноків. Цікаво, що Ісуса теж вбивають на Пасху.
І Якова вбивають на Пасху, якби його роблять жертвою. Да? А потім Ірод схоплює Петра і садить його у в'язницю. І хоче після того, що з ним зробити? Те саме. Тобто Ірод Агріппа І, він спочатку вбиває Якова підступно, скоріш за все до Пасхи, а потім, після того, як закінчиться свято, він хоче вбити і Петра. І написано, що посадив його в в'язницю. Цікаво, що ми коли тут бачимо, Петро фактично очікує своєї смерті у в'язниці. Але ми бачимо, що він спить. Просто спить. <laughs> Пам'ятаєте, як коли в них був шторм на морі, да, Ісус спав, а учні: «Господи, тобі немає справи», а він просто спав. Да? Він каже: чого у вас так мало віри? І тоді всі ці учні, вони репетували і вони нервували. А тут ми бачимо, що пройшло час, Петро став переродженою духовною людиною, і він теж спить. В той момент, коли відбувається проблема, коли його життю загрожує смерть, він просто спить. Написано, що ангел став посеред в'язниці, все осяяв світлом, а Петро все одно спить. Знаєте, у нас такий випадок колись був, коли я в гуртожитку жив, у мене був такий друг, він забігав постійно, вмикав світло і казав: «Рота, підйом!» І я просто підривався, тому що у мене психіка просто тоді псувалася, я його дуже за це не любив. От. Але вставали всі, бо він вмикав світло. А тут ми бачимо, з'являється ангел, і Петро продовжує спати. І ангелу довелося його навіть вбік штуркнути і казати: «Гей, лежибоко, вставай». <laughs> І він встає і йде за Ісусом. Про що це говорить? Це говорить про повну довіру Петра Ісусові. Але тут, звичайно, постає таке невеличке питання. Чому Петро залишився живим, а Яків загинув? Яка різниця між цими двома людьми? Тому що у Петра і у Якова був досвід в 5 розділі книги «Дії апостолів», коли їх теж взяли до в'язниці. Але ангел так само їх вивів, і вони були вільними. А тут ми бачимо, що Яків, потрапивши до в'язниці, він чомусь залишається, Яков вбиває, а Петро потрапляє до в'язниці. Тобто когось Бог віддає на жертву, як жертву, а когось він рятує. Про це ми дізнаємось, можливо, трошечки пізніше. Але нас навіть цікавить не стільки Петро з Яковом, скільки нас цікавить інша особа, про яку сьогодні йтиме мова. Це Ірод Агріппа І, який отак от вбиває Якова, заточає Петра, а потім помирає несподівано сам. Що це таке? Хто це такий за Ірод? Це онук Ірода Великого. Ірода Великого, який колись панував, об'єднав всі землі, за якого, пам'ятаєте, Ще при народженні Ісуса він побивав всіх цих малюків. Оце той самий Ірод Великий. Да, такий Ірод Великий. Це його онук. Там дуже, да, та його онук, там така династія. Був Ірод Антипа, це той, який вбив Івана Хрестителя, той, який знущався над Ісусом Христом. Пам'ятаєте? Це Ірод Антипа. Ірод Антипа – це його дядько, <laughs> Ірода Агрипи І. Так ось, що цікаво з Іродом Агрипою І. Він осиротів у віці 5 років. Десь йому 4-5 років було, тому що Ірод Великий вбив його батька, підозрюючи, що той зазіхає на його трон. Він вбиває його батька, і він залишається фактично сиротою. Його відправляють в Римську імперію, і він повністю виховується в Римській імперії. Його друзями в юності є Калігула, такий імператор. Потім його імператор Клавдій є його другом. Тобто Ірод Агріппа І, він виховується, ну, в такому римському середовищі. Цікаво, що до того, як Ірод Агріппа І він стає Іродом, таким володарем, царем над Юдеєю, Юдея була розділена. Пам'ятаєте, що в часи Ісуса Христа в Галілеї правив Ірод Антипа, потім ще там далі був Філіп, жінку якого цей Ірод Антипа взяв, за якого Іоанн Хреститель його дорікав, пам'ятаєте? От. А юдейська ось ця територія, Єрусалим, вона належала Пілату. Тобто був прокуратор римський. Дві території були насаджені, на них були єврейські правителі, ну фактично з династії Іродів, а в Єрусалимі був Понтій Пілат. Чому так було? Ну тому що Єрусалим – це була дуже така вибухова територія, там постійно були повстання. І тому вони не дозволяли якби туди ставити юдейських намісників. Так от Ірод Агриппа І об'єднав всі ці території. Його кар'єра, вона поступово, постійно йшла вгору. Дивіться, він починає з того, що імператор Калігула віддає йому територію, що належала Філіпу. Філіп помирає десь в 34-му році по народженню Христа. І він стає правити ось цією територією. Територію, яка межує на північному сході, яка межує з Сирією. Тоді Христос практично не доходив. От він починає з того. Потім проходить ще час, і він отримує інші території, території, які вже були Ірода Антіпи, оцього дядька. Він фактично ховає політичну кар'єру свого дядька, тому що він там щось нарозказував і іншому імператору, там, цьому Клавдію, здається, чи Калігули, і той відсилає його Ірода Антіпу, і той займає його місце, об'єднуючи вже дві території. А потім, коли вбивають Калігулу, кажуть, що історики кажуть, що Ірод Агриппа І ось цей мав такий вплив і зв'язки з ними, що він походатайствував перед сенатом, бо там теж у них таке було глибинна держава, щоб Клавдій став імператором. І коли Клавдій стає імператором, я знаю зараз багато історій, Клавдій ставить Ірода Агріппу царем фактично над всією Юдеєю. Тобто він отримує ще Єрусалим і отримує Юдею. Те, чого до нього було тільки у Ірода Великого. Ви знаєте, що люди почитали ось цього Ірода Агриппу І, вони казали, що це як царство Давида.
Він фактично був настільки впливовий і настільки, тому що він мав вплив і в римлянах, і в собі, що його вважали, що він прямо відновлювач царства. Він правив небагато всією територією, десь починаючи з 41 по 44 рік, десь 3 роки. Але цікаво інше, дивіться, в нього є поступовий успіх. Фактично, у нього є тільки одна проблема на початку життя, коли в 3 роки його відправляють в Рим, тому що батько його вбиває Ірод. Ірод Великий потім пошкодував, що вбив свого сина, але вже було пізно, він залишився без нічого. А після його кар'єра постійно йде вгору. Одна територія, друга територія, третя територія, і він фактично, як кажуть, да, оперився, тобто став людиною дуже впливовою. І отут ми читаємо з вами в 12 розділі, що він вбиває Якова і саджає Петра в в'язницю. Чому? Не тільки тому, що він повністю був світською людиною, пов'язаною з римляном, а написано, що він хотів доставити радість юдеям. Юдеї не приймали християнство. Вони постійно ставили себе в опозицію до християн, вони намагалися знищити християнство, вони намагалися його запресувати, але Ірод Агриппа І, він був настільки самолюбивий, він був настільки нарцистичний, що для того, щоб сподобатися юдеям, для того, щоб утвердити своє царство, він бере і кидає до в'язниці Петра і вбиває Якова мечем. І тут я собі думаю, людина постійно, яка досягає успіху, дивіться, повністю засліплена по відношенню до духовних питань. Він знаходиться поруч з людьми, які є носіями Божої благодаті, людьми, які можуть поділитися з ним істинами про вічне життя і відкрити йому Ісуса Христа. Але його це не цікавить. Він думає лише про те, як зробити так, щоб ім'я його було в історії, як зробити так, щоб влада його ствердилася, щоб він мав більше грошей, більше впливу, більше почесті від людей. І він просто вбиває апостола, навіть не розбираючись, що він християнин. Йому байдуже. Юдеї розбираються, що це конкуренція їх релігії, а йому байдуже, бо він сліпий. Його цікавить лише власна влада і власний розвиток. І так само кидає Петра до в'язниці, намагаючись його потім знищити. В той час, коли ми бачимо з вами церкву, дивіться, що робить церква, коли Петро у в'язниці? Написано, що церква молиться. У церкви проблема. Тільки що вбили одного з її лідерів. Це небезпечна проблема. Церква може і розпастися в такому ключі, тому що вона може злякатися. І ця проблема спонукає їх до молитви і до пошуку підтримки в Бога. І в іншому випадку, да, а з іншої сторони, у нас є Ірод, у якого все вдається. У нього успішний успіх. І він абсолютно стає, по-перше, сліпим до істини, а по-друге, він просто жорстоким. Далі цікавий момент, коли ангел виводить Петра з в'язниці, Ірод, дізнаючись про те, що фактично воїни якось проспали це, що він з ними робить? Тут в цьому перекладі це не представлено. Дивіться.
Але якщо ми відкриємо з вами текст оригіналу, або, наприклад, просто відкриємо переклад Огієнка, то написано, що Ірод, пошукавши його, не знайшов, тобто він кинувся шукати Петра, допитав вартових і наказав їх відвести, я вам включу другий переклад, дивіться, звелів їх стратити. Бачите, 19 текст. Там було 4 по 4. Скільки 4 на 4 буде? 16 людей. Він вбиває 16 людей просто за один раз. Наскільки це була жорстока, абсолютно індиферентна, як кажуть, байдужа людина до інших доль. Просто вбиває цих людей. 16 воїнів. Страчує їх в один раз. І їх просто немає. Тому що не дошукався Петра. Чому це було важливо? Він хотів показати всім, що він не простий цар, да, що він дуже серйозний цар, що так не можна на його службі бути. Якщо ти десь проспав якогось там Петра чи ще когось, то ну все, ти повинен мати смерть. І ось він вбиває. І спокійно після того, як він вбиває, написано, що він відправляється, дивіться далі, розгніваний на тирян і сидонян, які до нього прийшли, він відправляється в Кесарію. Що таке в Кесарії? В Кесарії відбувався фестиваль імператора, його друга. І от він приїжджає в цю Кесарію, і написано, що він проголошує якусь класну промову. І після цієї промови всі кричать: це голос не людини, а Бога. Йосиф Флавій описує дуже цікаво, що він був в срібному одязі, це історик юдейський, да, римський, він був в срібному одязі, такому зі срібла, і його одіж сяяла. Що коли він виступав і проголошував промову, люди так от дивилися на нього. І оці сидоняни і тиряни, які залежали, тому що це були приморські міста, і вони залежали від юдейського царства, тому що в них не було зерна. І видно, там були якісь, як оце кажуть, закони такі митні, як сьогодні прийнято називати. Митні закони вам, мабуть, такі встановив, щоб вони не отримували зерно. І вони прийшли благати його і просили: поверни нам зерно, тому що нам нема за що їсти. І коли він вийшов, проголосив промову, вони дивляться на нього і славлять його. І кажуть, це був голос не людини, а Бога. І от він сидить в цьому пишному одіянні, і раптом написано, що ангел Господень, можливо, той самий ангел, який виводить Петра із в'язниці, він вражає його. Написано, що він впав, і його з'їли черви. Історики описують, що десь минуло 5 днів після того, як він впав, і то чи кишкова інфекція, чи то паразитарна інфекція була, але щось дійсно там було з червами пов'язано, і він прожив лише 5 днів після того і помер. Дивіться, як цікаво виходить, що Ірод, який вирішив, що він може посягнути на владу Давида. Давид фактично, який був вказівником на Месію, да, він був прообразом Месії.
Він посягнув на те, що може об'єднати землі, що може легко розбиратися з Яковом, легко закинути Петра, а потім захотів його стратити. Він помирає дуже несподівано на той момент. Просто ангел його поражає. Написано за те, що він не віддав славу Богові. Тому що в якийсь момент він втратив взагалі людяність, втратив зацікавленість в духовних питаннях і зник зі світової історії. А що відбувається з церквою? Дуже цікавий момент, що в той момент історично церква переміщається з Єрусалима, її центр, в Антіохію. Тому що Єрусалим потрошечку згортає свій вплив, Петро потім піде з Єрусалима, і церква продовжує рости. Ірод, який хотів заради юдеїв знищити церкву, знищивши її лідерів, він просто несподівано помер. А церква і Слово Боже, незважаючи на те, що Яків помер, вони вбили її, продовжує зростати і рости. І жива аж до сьогоднішнього дня. В чому тут різниця? Або чому? Ну тому що люди, які не віддають слави Божої, їх життя закінчується тут і зараз. І більше про нього можна почитати лише в історії. А Христос, Він продовжує жити. І навіть якщо якась людина випадає, або якась людина приймає мученицьку смерть, що є для Ісуса одним з найбільших довірених взагалі ним дарів, це померти мученицькою смертю за нього. Він продовжує жити. І церква продовжувала зростати, зростати і зростати. І далі ми будемо читати про Павла, про його місійні подорожі, про те, як навертаються купу людей і так далі. Тобто людина, яка зайнята своїми інтересами, яка досягає своїх власних цілей, вона перестає бути чутливою до духовних істин Божих. Тому, друзі мої, я хотів би вам сказати одну річ. І в якийсь момент просто може загинути, сама того не усвідомлюючи. Не дуже розстраюйтесь і кричіть до Бога, коли у вас щось не виходить в вашому житті, коли немає того громкого або гучного успіху, якого ви хотіли. Тому що, можливо, Господь тримає вас в цих обставинах, щоби залишати такими, якбою була церква, яка, втративши лідера, стала молитися і стала шукати Божої присутності. Тому що дуже легко втратити Бога, коли ми з вами на греблі хвилі піднімаємося вище і вище. Набагато складніше втримати стосунки, коли у нас все добре, аніж коли ми потребуємо Бога в нашому особистому, там, сімейному, робочому житті, коли в нас щось не вдається. І от те, що нам здається, нам не вдається, Господь може використовувати для майбутньої слави і благословення. Ну і тепер останнє. Як бути з Яковом? Чому тоді Господь одного залишає в живих, а інший помирає? Я вже частково відповів вам, що мученицька смерть – це те, що Господь довіряє людям. Це те, що Він дає їм для того, щоб вони прославили Його. Пам'ятаєте, коли Господь спілкується Ісус з Петром, Він говорить: Коли ти молодий, ти ходиш куди хочеш, а коли ти станеш старшим, то тебе поведуть куди не хочеш, даючи Петру зрозуміти, якою смертю Петро помре. І як прославить Бога. Там прям стоїть такий текст, це в Євангелії від Івана. Як Петро прославить Бога. Тобто те, що Яків помирає від меча, це не випадковість. Це не тому, що Бог заснув і тому, що він пропустив, а тому, що він дає можливість прославити його своєю смертю. Бо християни, які перед обличчям смерті зберігають свою віру і не відрікаються від Господа, це є найбільша цінність в очах неба. Тому що вони запечатують свою віру тим, що вони готові навіть померти, позбутися життя. Пам'ятаєте слова Ісуса? Хто збереже душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Тому ось ця смерть, вона викликала потім наступні хвилі. Да, багато людей знову розсіялося після Єрусалиму, знову пішли в язичницькі території. Потім на арену виходить апостол Павло, він же стає основною дієвою особою оповідання Луки в дії апостолів. І він навертає багато-багато людей. У Господа немає випадкових смертей, у нього все пораховано. Петро напередодні, він навертає Корнилія, пам'ятаєте, теж язичника. Тобто Петро також залучений до проповіді язичників. Починається новий етап – проповідь язичників. Яків зробив свою місію, виконав свою місію. І йому, як пише Павло, да, приготувався вінець праведності. А Петро ще повинен був послужити. Пізніше і Павло, і Петро помруть при гоніннях імператора Нерона, десь в 63 році. Обидва з них приймуть мученицьку смерть. Але на якийсь час Господь продовжує їх служіння на цій землі для того, щоб вістка Євангелія розповсюдилася. Чому нам важливо це знати, друзі? Тому що ми, коли очікуємо від Бога благословень, ми міряємо все тільки цим життям. Буде в нас благословення, не буде, буде в нас гроші, не будуть, буде в нас реалізація професії, не буде. А Господь оцінює все життям, яке ми отримаємо в майбутньому. Життям в кращому світі, де написано, ні моль не їсть, да, ні черв'як не підкапує. Тобто життя, світ, в якому немає страждань, немає гріха, немає руйнувань, немає смерті і так далі. Тому нам потрібно озброїти з вами думкою, що наше життя, воно знаходиться в руках Господа, який хоче подарувати нам кращий світ. І якщо ми сьогодні віримо в Нього і довіряємо Йому, то нехай ось ці турботи земні, або те, що нам успіх, який нам не виходить тут зробити, або гроші, які не виходять тут зробити, нехай вони не збивають нас, тому що Господь приготував нам кращий світ. І цей світ знаходиться на небесах. Амінь. Давайте коротко про це помолимось, можна сидячи, не встаючи.
Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що на цій землі ми можемо переживати якісь труднощі, складнощі, які постійно допомагають нам звертатися до Тебе. Пам'ятати про те, що це життя, яке ми маємо, це лише коротенький шлях до Царства Небесного. І ми з такої природи створені, Господи, що коли є труднощі, коли є проблеми, для нас це більш цінне звертатися до Тебе, заручатися Твоєю підтримкою і мріяти про Царство Небесне, аніж коли ми успішні, благословені, на все добре. Це, звісно, не означає, Господи, що Ти не хочеш благословити нас. Але сьогодні ми просимо, щоб наше серце, воно було настільки смиренним, щоб навіть в благословенні ми не забули Тебе і пам'ятали, від кого ми отримаємо цей дар. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми маємо сьогодні. І підготуй наше серце для того, щоб могли прийняти зі смиренням більше, щоб і в цьому, або в житті, або в смерті, як пише Павло, ми могли прославити Тебе. Дякуємо Тобі за надію кращого світу, надію вічну. В ім'я Ісуса. Амінь.